Зелені операції на шкілці винограду. Дивимося на початки самі. Як бачите, лист прибраний. Починаючи з середини серпня, я виконую ось такі дії. Тобто верхи коронки підстригаю, а знизу лист прибираю. От по першу ось цю протяжку листочки всі зриваються. І таким образом все корисне вже буде йти з верха до низу, до наших бруньок прямувати. Ось те все корисне, що є у виноградній лозі. І таким образом пришвидшу достигання виноградних ось цих ось перших брунючок. Нам на саджанцях потрібно, щоб визріло 5 бруньок. 5 перших брунючок, ось ці, що йдуть, там далі буде обрізатись. От, і такі собі коротенькі саджанчики будемо садити осінню в листопаді місяці на рідні місця. То так, як і говорив, коронки всі стрижуться, залишаю верхні пасинки. Всі останні пасинки я буду прищіпувати над першим листочком. А низи всі, так як бачите, ось ці листочки я всі прибрав. Таким образом достигання бруньок буде йти все швидше та швидше. От. Далі для того всього, як завжди, за програмою монофосфат калію по листу. І так буде йти ще більше пришвидшення достигання виноградних лоз. Отож, по всій школці ось так от були листочки нижні прибрані і макушки пострижені. Десь ще буде доростати. От, наприклад, якось тут, так, бачимо, да? Короночки ще закручені. Ну от хай ще доростає. Якщо не доросте, ну то просто ось так от тут можна вже їх брати та й прищіпувати. Та й не ждати, щоб вони доростали. Ну, якби ще час є, то я поки з цим не спішу. Отож, таким образом зробив ось таку роботу і надалі потрібно буде вішати кругом таблички. Ось, наприклад, перший йде айсберг, от тут буде айсберг, тут, тут, тут далі князь Трубецькой, одненький, на жаль. І пішли таблички кругом по всіх рослинах. Тобто лист прибрався і тепер буде набагато легше вішати таблички на самі саджанчики.
От, тому що, як бачите, роботи тут з цими табличками мені хватає. Потрібно 600 штук насамперед вцепити, і на те і все я потім знайду час. От. То такі були роботи сьогоднішні. Вчора школку я пролив гарно всю, земля мокра в буграх. І прочеканив сьогодні і прибрав нижній лист. Отож, такі мої методики, такі підказки щодо достигання виноградних саджанців. Ставимо лайк.